Значить, Медведєв Алкамішка відповів на погрози Трампа та натякнув на можливість ядерного удару по США. Ну і тут якась чушь, яку він несе. Так, стосунки давно не дивилися між Штатами і Рашкою. Стосунки і дії конкретні, давайте так. США по відношенню до рашистів. І навпаки, рашисти по відношенню до Штатів. Так, Штати, значить, граються, граються, поки що граються. Штати граються, якісь ганци туди-сюди їздять, щось вони там балансують на тоненькому. Ой, значить, і... Так ось чому вони граються. Дивіться, у Рашки чорна полоса, тому що Штати можуть наступити на горло. Це ми вже з вами дивилися, знаємо, про що мова плюс-мінус. І рашисти з цього приводу не так вже й борзо, як вони це роблять на публіку, спілкуються з ганцами. Ганци, отримуючи таку інформацію, що ті, ну, бикують, ну, типу, просто, щоб всім показати, що вони, ну, друга армія ж світу, ці довбойоби. Що вони не такі, типа, і дебільні, що нормально вони спілкуються без камер, без нічого. І ті починають маневрувати, щось придумувати, Штати я маю на увазі. І що? Як ото, знаєте, дві бляді якісь зустрілися. Та. Значить, поки що йдуть торги, і поки що оці блядіни будуть танцювати свої танці. Ну нічого. Перед смертю не надихаються, то нічого страшного. Поїхали далі. Якщо сьогодні не приймуть зміни в бюджет, вже з 15 серпня з'явиться заборгованість перед військовими по зарплаті. Боже, які ви підараси, які ви кончені тварі, от всі, хто пиздить, всі, хто знає, що це відбувається, і мовчить, нічого не робить, всі, хто нашими коштами Як це сказати? То пиздить їх, як це ще по-іншому сказати? Нема іншого слова. Дебільні. Ви розумієте, у них не буде зарплатні військовим, якщо не приймуть зміни в бюджет. В кримінальний кодекс треба зміни вже приймати давним-давно, а не в бюджет. Ох, вони отримають піздюлей. Ой, вони будуть летіти з тієї ради, не знаючи просто, куди летіти, розумієте? Верховні ті канчелиги. Україна дуже близька до того, щоб мати власну балістику, міністр оборони Шмигаль. У нас власна балістика. І тут хороші новини. Але про це говорити нам з вами не варто. Ну, це і так зрозуміло. Так, поїхали далі. Штампи в паспортах більше не ставитимуть. Нова система в'їзду до ЄС почне діяти 12 жовтня. Перетин кордону фіксуватимуть у цифровому форматі. Система збирати... Ну да, і не буде світла, і хакнуть, і піде все це. Значить, у тому числі відбитки пальців та зображення обличчя, та поступово повністю замінить практику штампування паспортів. Так, система в цифровому форматі фіксування кордону. Угу. Ну-ну. Як би не хотілося перевести всю систему в електронний формат і зробити так, як у фільмах про майбутнє, забагато у нас в світі підарасів. Так що в будь-якому випадку щось таке, що можна пощупати руками, ми з собою все-таки возити будемо.
Може, то чіпи будуть, як у собак. Є високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Да, шанси, ну просто охренительно височенні. Ми це бачимо кожної ночі, як ворог планує закінчити обстріли, сісти за стіл переговорів і завершити цю війну. Так, хто тут сказав? Ага, прем'єр-міністр Польщі Туск. <clears throat> Що таке Туск знає, чого не знаємо ми з вами? <clears throat> Він знає, що хтось іде у відставку, давайте це в лапки слово візьмемо. Він точно знає, що ця відставка, вона посприяє миру на нашій землі, і так воно і буде. А також він знає цікаву штуку, що приблизно до, ну давайте так, 30-го року, плюс-мінус, стара школа вся піде. Влада буде масово, влада будь-якої країни буде масово очищатися від отого старого, нікчемного, диктатурного, совєтського, будь-якого, що треба було давним-давно вже відспівати. Поїхали далі. Контракт 18-24 розширюють. 2 роки служби за 1 мільйон гривень для операторів дронів у ЗСУ, прикордонників та Нацгвардії. Міністр оборони Шмигаль. Термін служби 2 роки, підготовка до 4,5 місяців, виплата 1 мільйон гривень у 3 етапи, плюс іпотека під 0% після служби. А що значить у 3 етапи? А один етап скільки буде длитися? Таке слово придумали цікаве. Так, розширюють контракт, да, як вони це називають? Да, розширення контракту 18-24 на 2 роки. Чи будуть нашою державою виконані умови, які тут описують?
Трьом із чотирьох так, умови будуть виконані. А що значить трьом із чотирьох? Для різних підрозділів будуть різні умови. Ну, трьом із чотирьох це вже непогано. Поїхали далі. Зеленський підписав закон, який дозволяє проходити військову службу за контрактом людям, які досягли 60-річного віку. Ефективність даного закону. Всіх цікавлять молоді, а не старі, я маю на увазі наших партнерів, щоб служили молоді. І ми з вами також побачимо, почуємо якісь новшества з цього приводу. Тобто людина вже народилася хлопчиком і вона має йти служити, чи ми чекаємо, поки їй виповниться 3, ну, щоб більш-менш вона почала ходити. Тобто ми ще з вами щось почуємо, це точно. Наскільки це ефективно, оцей закон? Ну да, людей же ж не вистачає не тільки на фронті. Непогано. Поїхали далі. Нащадки осіб, які були примусово переселені в 44-51 роках із територій, що входили до складу Польщі, отримають компенсації та право на повернення майна. Так. Значить, для тих, хто в танки, бо я, походу, в танки. Значить, нащадки осіб, які були примусово переселені в таких-то роках із територій, що входили до складу... А хто це? А як це перевірити? Тут підеш якийсь документ отримувати, ти хуй його отримаєш, стільки нервів, очереді і все на світі. Як це можна довести? Отримують компенсації та право на повернення майна. Зеленський підписав закон. А наші люди, які без житла залишилися, може, ми про них подбаємо, ні? Голова Єврокомісії. Ми прагнемо повністю позбутися рашистського викопного палива. У нас все ще забагато рашистського СПГ, який знову потрапляє через чорний хід до ЄС. Угу. Так, рашистський газ, рашистське паливо.
Наскільки на цьому будуть заробляти рашисти? Як у цій сфері далі? Поки все добре. Навіть ті канали збуту цієї нафти та газу, які були або під санкціями, або з чорною міткою, що це підарашисти, вони їх максимально відбілили. Боже, яка прекрасна картинка. От як зараз у них все добре з газом, з нафтою, от так само пропорційно навпаки в них буде повна срань. І якось цій срані їм допоможуть Арабські Емірати. Отут я не дуже це зв'яжу вам зараз, але вони зіграють свою роль. Ну, це дуже добрі новини. 300 гривень донат, дякую, молодці. Поїхали далі. До 50 тисяч гривень планується підвищення ЗП військовим у тилу. Наразі вона 20 тисяч. Є ідея підняти ЗП сержантам мінімум 70 тисяч гривень, молодшим офіцерам 75-80 тисяч. <clears throat> Підняття ЗП військовим в тилу. Дуже виборочна історія, так, вона однозначно буде. Зараз поясню чому. Коли у нашій владі підгорає срака, вони першочергово починають піднімати силовикам зарплатню, причому будь-яким. СБУ, поліція, військові. В цього разу це хоч, знаєте, ну, справедлива історія. Так, бункерний не заслуговує на додатковий час. Сенатор США Річард Блюменталь заявив про необхідність прискоритися із санкціями. Трамп днями скоротив свій ультиматум. Боже, як це смішно. Для бункерного з 50 днів до 10. Відлік почався з 29 липня.
Так, ми з вами буквально вчора чи позавчора бачили, і ви в коментарях, дякую вам велике, написали, що та артерія, яку Трамп може Ну, не Трамп, давайте так, що з нього візьмеш, окрім аналізів, а той, хто стоїть за Трампом, да, хто керує його діями, ці люди хочуть перекрити дуже важливу артерію для життєдіяльності на Рашці, від якої потім, від перекриття якої все розвалиться. Так от, я вам хочу сказати, що так воно і буде однозначно, і ви підказали в коментарях, що ця історія може бути пов'язана зі SWIFT перекладами, переводами. Ну, в общем, ви зрозуміли мене, що я маю на увазі. Ні, я зараз згадаю. Переказами, SWIFT переказами. Так, значить, SWIFT платежами чи з системою SWIFT. І що ще ми тут бачимо з вами? Що це однозначно точно відбудеться. Задача Трампа тут яка у цей момент? Задача Трампа тут показувати такого, знаєте, шизофреніка вживу. Ну, у нього це добре виходить. Тобто одночасно грати і поганого, і хорошого поліцейського. Те, що він не робить. От через 10 днів, що б там не було, до цих 10 днів, якщо в них не вдасться у Штатів зробити все вчасно, Трамп знову переключить пластинку і буде казати, який бункерний прекрасний тип, а не підарастичний петух. Ну, хто там грає того бункерного, всі ж розуміють, що, може, не всі розуміють, але головного Путіна давним-давно немає. 100 гривень донат, дякую вам. Поїхали. Значить, на Рашці, на Камчатці стався землетрус магнітудою 7,9 бала. Оголошена загроза цунамі та евакуація людей. Також бачили днями, що їх потрусить. Хотілося б, звісно, щоб побільше і трошки ближче до центру. Давайте подивимося, чи будуть ще якісь такі катастрофи на Рашці, абсолютно заслужені і справедливі.
Так. З чим це буде пов'язано? Перше, все, що стосується води. Друге, якось вони масово всі обісруться. І це прям не жарт. Нам буде смішно, звісно. Це якась або паличка, або вірус, або інфекція. Тобто якась там холера така розгуляється серйозно. Ну, нехай холера та знає кордони, де розгулюватися, а де ні. Поїхали далі. Подібно до того, як у Туреччині почалися переговори між Україною та Рашкою, незабаром буде накритий стіл мирних переговорів. Угу. І ця кривава війна закінчиться, заявив Ердоган. Кожен бачить цей світ по-своєму. Хтось накритий стіл бачить. Ой, так, значить, що Ердоган знає про закінчення війни? Давайте так. Він знає тільки те, що будь-яка війна закінчується миром. Це ми з вами знаємо. <clears throat> Також він розуміє, що ця війна буде закінчена миром. Це не складно його підписати, складніше його реалізувати. Не те, що складніше, навіть неможливо. Тому оцей шлях до підписання, він такий довгий. Бо щоб там не підписали, навряд чи це буде виконано. Я вам більше скажу, щоб вони не підписали, і це я кажу вже не перший раз. Хто б на що не розраховував, що все це уляжеться, все утихне, всі все забудуть. На рашку чекає піздець такого масштабу, який нікому не снився. Поїхали далі.